Jaguar I-PACE рестайлова модель. Увага, на 400 кінських сил. Це є 2021 рік. Автомобіль вже у нас приймає 3 фази. В дуже гарній комплектації, 360 камери кругового огляду, топові 20 диски, безключовий доступ, подвійні вікна, автомобіль без жодного фарбованого елемента, перевірено товщиноміром. Перейдемо далі до комплектації автомобіля всередині. Основна родзинка цього автомобіля, подивіться, який вражаючий салон, абсолютно ідеально збережений, світла шкіра з перфорацією. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, має підігрів керма, підігрів переднього ряду сидінь, меридіан акустика, електрорегулювання, пам'ять. Абсолютно ідеальний збережений автомобіль. Подивіться, незважаючи на світлий салон, ідеальний стан. Ось такі гарні тиснення Ягуар. Руль, все-все абсолютно підлокітник в ідеальному стані. Бездротова зарядка телефона в ньому вже також є, це також опція. Бездротовий CarPlay, Android Auto. Задній ряд сидінь також абсолютно весь ідеальний. Дуже-дуже рідкісний салон для рестайлової моделі в світлому кольорі, рідко трапляється. Хто шукає саме такий, не прогавте, бо вони трапляються насправді дуже-дуже рідко, з малим пробігом. Тут всього 33 тисячі кілометрів. Ідеальний, збережений, прекрасний автомобіль, жодного зауваження і по кузову, і по салону немає. Нагадую, що ми доставляємо наші автомобілі безкоштовно по території України. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті. Будь-які форми оплати. Також на цей автомобіль поширюється офіційна гарантія на батарею, яка діє на території України. Це є до квітня 2029 року або 160 тисяч кілометрів. Нагадую, що обов'язково підпишіться на наш telegram-канал, нижче є посилання. Там всі найактуальніші пропозиції, в тому числі ті, що в дорозі, по найцікавішим цінам.